Привіт, підписники та гості нашого каналу. Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже смачною закускою. Це холодна закуска, яку в нас роблять на всі свята. Ця закуска готується з яєчного омлету. Якщо вас цікавить цей рецепт, дивіться моє відео. Для приготування нашого омлету нам потрібно 2 яйця. Яйця потрібно взяти з холодильника, щоб вони були холодні. Додаємо трішки солі, половина чайної ложки. І ставимо збивати міксером до піни. Додаємо 3 столової ложки майонеза. Майонез повинен бути високої жирності. Раз. Я тут відміряла рівно 3 ложки. І 1 столову ложку муки додаємо сюди і продовжуємо змішувати. Збили ми таке тісто для нашого рулета. Далі беремо форму. Форма у мене 27 на 28. Змазуємо пергаментну бумагу трішки олією. І виливаємо сюди наш омлет. Виливаємо сюди тісто. І акуратно розподіляємо по формі тонко-тонко.
Ставимо в духовку випікатися на 180 градусів на 15 хвилин. Поки печеться наш омлет, а тобто тісто для нашого рулета, нам потрібно приготувати начинку. Я взяла 2 плавлених сирочка. Потрібно натерти ось на таку тертку. Тремо. Натерли сирочок плавлений і беремо, хто скільки любить. Я візьму 2 зубчика чесника. Можливо, навіть іще один зубчик візьму. У мене зубчики маленькі, а ви дивіться і додавайте всі за своїм смаком. Також сюди додаємо 1 столову ложку майонезу, також високої жирності. І цю масу змішуємо. Це буде начинка для нашого рулета. Більш ніяких спецій не додаємо. Начинка наша готова. Вийняли ми наш рулет, переносимо його на досточку і тепер наносимо ми сюди нашу начинку і розмазуємо її по всьому рулету. Викладуємо всю начинку нашу. І акуратно зматуємо в рулет.
Повернули наш рулет на пергамент. Далі беремо майонез, тут у нас трішки залишилося, і змазуємо майонезом верх нашого рулету. Змазали верх рулету, беремо наше дечко і повертаємо наш рулет на дечко. Так. І ставимо ще на 5 хвилин в духовку. Все, рулет наш готовий. Ми його витягуємо ось на доску. Трішки потрібно, щоб він остудився. Ми його заматуємо і наріжемо, побачимо далі, що у нас вийшло. Остудили ми трошки наш рулет. Ось він. Подивіться, який він гарний. Я поріжу, щоб побачити. Ось такий він в розрізі. Зараз я наріжу і покладу його в тарілочку. Ось я нарізала, він дуже гарно ріжеться. Дивіться ось. Цю закуску ми готуємо на всі свята. Це дуже смачно. Ну, дуже-дуже смачно. Зготуйте, будь ласка, такий рулет навіть не на святковий стіл, просто так, і ви будете дуже задоволені. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, пока-пока. До зустрічі в наступних відео.